Симпатична покоївка запитує постояльця готелю: "Вас о котрій годині розбудити?" "О 6 ранку, будь ласка, з солодким поцілунком". "Добре, я попереджу нашого портьє мосьє Сімона". Мамо, мамо, а Санта кладе подарунки під кожну ялинку? Так, Абрамчику, під кожну. Мамо, а чому ж ми ставимо лише одну ялинку? Чому кішки вимагають відчинити двері, але не поспішають виходити? Тому що в дверях котяки починають лагати від того, що не провантажена наступна локація – будинок, вулиця. Привіт, кохана, чим займаєшся? Лежу на дивані. А що на тобі зараз? Тарілка з вареником. Весілля. Батько нареченої дарує молодятам велику чорну коробку, на якій написано «Відкрити після першої шлюбної ночі». Минає день. На ранок після шлюбної ночі молодята відкривають коробку. А там ще одна коробка, на якій написано «Відкрити після народження дитини». Минає рік. У них народжується дівчинка. Чоловік та дружина відкривають коробку, а там ще одна коробка, а на ній напис «Відкрити після першої сварки». Минає ще рік. Чоловік та дружина посварилися. Відкрили коробку, а там ще одна коробка, на якій написано «Відкрити після розлучення». Минув ще рік. Розлучилися. Дружина в сльозах, плаче, але тут згадує, що в неї залишилася та сама коробка. Відчиняє її, а там записка. Відкриває записку, а там написано: «Я так і знав, що ви розлучитесь. Навіщо я вам подарунок дарувати буду?» Розмова двох котів. Ти чому гуляти не приходиш? Працюю багато. До нас гості приїхали, поки всі мене перегладять. Так втомлююся, так втомлююся.